Сказати, що дорога на Рахів у поганому стані, нічого сказати. Побачити ділянку з цілим асфальтовим покриттям тут практично неможливо. Якщо на таку й натрапити, то і вона належним чином не облаштована. Відсутні або понівечені відбійники, а дорожнє полотно просідає, зсуваючись у річку. Їздити по такій дорозі небезпечно. Водії переживають постійний стрес, оминаючи ями, яких тут сотні різної величини та глибини. Оминаючи одну або декілька ям, авто обов'язково втрапить в іншу. Окрім нервів водіїв, не витримують такої екстремальної їзди й самі автомобілі, які часто потрібно ремонтувати на дорозі, щоб продовжити рух. Якщо експрес-ремонт не допомагає, автовласникам не залишається нічого іншого, як здавати автівки на ремонт.
Кожні два місяці ремонт по тисячу п'ятсот, по тисячу сімсот гривень. Подивіться, о, там які ями і все, готово. Треба клепати і так далі. Без камерка воно ж нормально пускає. Пару метрів проїдеш і все.
Окрім численних ям на водіїв, що рухаються в бік Рахова, чекають і інші неприємні сюрпризи. Наприклад, між селами Луг та Ділове водії можуть втрапити у прірву. Частина дороги тут зсунулася в річку ще рік тому. Аварійна ділянка не відремонтована й досі.
Є проєктна документація в, в, в Ужгороді на Собранецькій, в нашій основній конторі. І, і проводяться, вони вже роботи проводилися, наскільки мені відомо, підрядною фірмою, а і осінню. Просто погодні умови і зима призупинили роботу. Сподіваюся, що весна приведе до роботи, до, до покращення.
Подібних зсувів дорожнього полотна в межах району чимало. Затримки з ремонтом проблемних ділянок пояснюють відсутністю коштів. Їх не вистачає на поточний ремонт дороги, яка з кожним роком перетворюється на бездоріжжя.
Вона, як люба інженерна споруда, потребує відновлення і обслуговування одно друге тощо. З дві тисячі восьмого-дві тисячі сьомого року практично таких поточних ремонтів мало виконувалося, і, і дорога в поганому стані. Шкода.
Новий рік – нові сподівання, що дорогу все-таки залатають. Вірять в це водії, хочуть вірити і дорожники. Приступити до латання доріг дорожники можуть в будь-який момент, але без фінансування, що розподіляється столиці, техніку не заправиш, необхідний матеріал для роботи не закупиш, людям не заплатиш, а водіям залишається їздити по ямах і дякувати керівництву держави за європейську якість доріг.
Я би так хотів, аби такі дороги в них були в ліжку, <laughs> як у нас є тут, на Закарпатті. От і все.